Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. Що робити, якщо ви проживаєте в квартирі, а світло вимикають навіть не через три години, а ще й частіше? У цьому відео я вам покажу, що можна зробити не за всі гроші світу, як то кажуть, для того, щоб перше, у вас був наявний інтернет, друге, ви могли зарядити свій мобільний телефон і третє, мали мінімальне освітлення під час блекауту, для того, щоб відчувати себе як мінімум комфортніше. Давайте подивимось відео, в якому я вам все покажу і розкажу. Будь ласка. Ну а тепер давайте перейдемо безпосередньо до того, те, що я хочу вам розповісти. А я хочу вам розповісти, як зробити звичайного упса для комп'ютера упс, який буде працювати набагато довше. Ось у мене упс. Ота, отакий він мав вигляд. Це схожий упс, але меншої потужності. триста шістдесят ватт. Цей у нас потужність чотириста вісімдесят ватт. І що я зробив? Я вийняв акумулятор, який в ньому стояв на дев'ять ампер годин, дванадцять вольт стандартний, який пропрацював успішно два роки і завершив своє життя. Автомобільний акумулятор, як ви бачите, він теж не новий, на ньому ось ще наклеєна ціна, за якою я його придбав, тисячу п'ятсот гривень в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І для того, щоб вам показати, як це працює, я придбав в Китаї отакий, називається Battery Assistant, тобто це такий прилад, який підключається за допомогою Bluetooth, і можна бачити рівень напруги на акумуляторі. Зараз цей безперебійник, безперебійник відключений. Давайте протестуємо, як довго буде працювати акумулятор, підключаючи такі споживачі, як е, трьохватна лампочка, наприклад, ось ви можете побачити три вата, мобільний телефон будемо заряджати і роутер отакого плана, який у більшості людей такі роутери є. Це в мене, в мене зараз інший, а це мій старий роутер. І для того, щоб побачити, зараз напруга дванадцять, дванадцять і п'ятдесят вісім сотих вольта. Я його вмикаю спочатку, він відключений зараз від електромережі.
Ось він стає на заряд. І ви бачите, як зразу ж змінилася напруга. дванадцять, шістдесят один, шістдесят три. Тобто основна задача, коли я цю систему збирав, чи буде заряджати е, цей безперебійник акумулятор, який, як ви бачите, сорок чотири ампер години варта. Тобто в ньому зарядний струм я міряв кліщами нуль цілих сім десятих ампера. Тобто він розрахований на зарядку акумулятора е, ємністю сім ампер годин. У мене сорок чотири. Як ви бачите, напруга потрошку підростає. Ну, можу сказати, що реально він заряджається до тринадцяти вольт. До тринадцяти вольт заряджається оцей автомобільний акумулятор. Тепер давайте змоделюємо, наче в нас зникла напруга, і будемо підключати. Спочатку давайте я підключу і почнемо ми давайте з роутера. Тобто підключаю роутер до е, розеток. Давайте я вам покажу, щоб ви не сумнівались, що покажу тут дві розетки на виході і включений роутер. Ось він працює. Враховуючи те, що, наприклад, в Києві більшість провайдерів, у них інтернет не зникає при зникненні напруги, то якщо у вас є можливість заживити роутер, то у вас буде працювати інтернет вдома. Зараз я відключаю від мережі безперебійник, ось його вілочка. І бачимо, як змінюється напруга. Ви можете подивитись по оцій кривій, як вона е, зменшується. Тобто це при... Ну, я вам можу сказати, що реально вона зменшується десь до рівня дванадцять і п'ять. Поки що не досить сильно, скажімо, дванадцять п'ятдесят шість. І я тестував, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, я зроблю пряму трансляцію, і ви реально зможете подивитися, що, скільки працює отака система. Але я вже замовив акумулятор A G M, не автомобільний, для безперебійника. Поки що е, трьох, трьохватна лампа. Зараз подивимось, скільки вона буде ця лампа працювати і скільки буде споживати, як вплине на напругу. Тобто дванадцять з половиною вольт. Напруга просіла, але бачите, вона різко не зменшується, враховуючи ємність акумулятора. Давайте додамо ще лампу і побачимо, як це буде впливати. Я підключив ще настольну лампу. Ну, вона досить. Тобто я, коли зникає світло вдома, я її вмикаю, і вона досить, давайте я зараз світло виключу, досить непогано світить. Що у нас при цьому відбувається з напругою? Як ви бачите, да, напруга почала активніше сідати при використанні лампи. Але я планую, е, скажу вам так, е, вже знайшов, де можна придбати світодіодні лампи потужністю один ват і заживити, подати, щоб було світло в кімнатах, в ванной, і можна було собі можна буде переключати. Ви пишіть в коментарях, будь ласка, які запитання, і я змоделюю будь-яку ситуацію. Тепер давайте виключимо лампу і включимо мобільний телефон. двадцять сім відсотків, як ви бачите, заряд на телефоні. Зараз подивимось, що він нам покаже. Рівень заряду двадцять сім. Ну, хай поки заряджається, а ми подивимось, що у нас з напругою. дванадцять сорок чотири. Ну, напруга потрошку просідає, але я можу вам сказати, вже я таки проводив експерименти, ну, реально годину, а то і дві, ви можете, звичайно, якщо ви не будете зразу ж вмикати, на таку, на такій системі безперебійного живлення. В чому перевага такої системи? Те, що можна купити е, беушний на O L X безперебійник, головне, щоб в ньому був е, робочий зарядний пристрій. Я дивився, можна реально придбати чотириста-п'ятсот гривень. Ну, головне, дивіться, щоб він був робочий. Тобто акумулятор там не обов'язково, але питайте у продавця, чи працює зарядний пристрій. От напруга дванадцять і чотири вольта.
Так, і акумулятор. Ви можете автомобільний, хоча це не бажано для автомобільного, це, скажімо так, повільна смерть, якщо ви будете це робити, краще придбати A G M акумулятор. І в наступному відео я вам вже покажу, тут, бачите, все на соплях, так скажемо, оці <laughs> тут приєднано як-небудь, тобто контакт впливає на те, як е, працює безперебійник. Ну, бачите, напруга, тобто, якщо подивитися по, по, по кривій, то вона різко не падає. Тобто ви можете, якщо відключення у вас йде за графіком по три години, то в принципі вам буде достатньо для того, щоб у вас працював інтернет. Бачите, роутер працює, заряджався телефон, було двадцять сім відсотків, стало двадцять вісім відсотків буквально за якусь хвилину. І напруга, в принципі, не зменшується. Ну, отаке коротеньке відео. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, я вам дам відповідь на будь-яке ваше запитання. Ну, звичайно, якщо зможу. Якщо не до якихось там уже зовсім деталей, а ця інформація передається з цього от девайсу, з Battery Assistant. Ну, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Не забудьте поставити вподобайку, якщо воно дійсно було для вас е, корисним. Буду радий. Не забудьте підписатися на кан-, на наш канал і чекайте за наступними відео, чекайте на наступні відео, які будуть виходити на нашому каналі. Більшість відео буде по темі електропостачання, як недорого заживити вашу квартиру, наприклад, щоб був інтернет, зарядити телефон, або було хоч мінімально якесь освітлення. До зустрічі, па-па!